Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Найкращим засобом боротьби з російським ракетним терором є знищення носіїв цих ракет. Про це фронтовик Святослав Дубина розповів у бесіді з політичним експертом Юрієм Романенком та журналістом Миколою Фельдманом. Ми не можемо на 100% гарантувати безпеку засобами ПРО та ППО. 100% результат дає знищення носіїв цих ракет. Це кораблі, літаки, заводи, які їх виробляють. І практика показує, що це цілком реальне і вирішуване завдання, сказав він. Дубина підкреслив, що вразливе місце Росії – нездатність захистити всі ці стратегічні об'єкти засобами ППО. Тим більше, що вони зараз засоби ППО С-300 використовують для ударів по Харкову, Миколаєву та інших містах. В той же час учасники шоу топ-пропагандиста Кремля Володимира Соловйова влаштували паніку через поставки Україні далекобійної зброї. Вони висловили впевненість, що країни Заходу нададуть нашій країні все необхідне. Пропагандистське шоу показали на федеральних каналах російського телебачення, відео опублікували телеграм-канали. У розмові, зокрема, почалася істерика через ефективність українських «Хаймарс», якими Збройні сили України завдають ударів по складах БК росіян на окупованих територіях. Вони намагаються бити зараз по наших базах, по скупченню військ у тилу, по скупченню запасів матеріальних засобів. Ми бачимо це все буквально за останню добу. Ударів завдавали, зокрема, «Хаймарс», причому наші порахували. Вони раніше на 70 кілометрів літали, зараз на 145, розповів один із пропагандистів. На що Соловйов висловив упевненість, що Захід надасть Україні також і іншу зброю. Їм Україні поставлять все на 200, на 300 кілометрів, і Абрамси поставлять свого часу, і до цього треба готуватися, зазначили представники держави-терориста. В той же час капітан армії оборони Ізраїлю у відставці Григорій Тамар заявив, що Росія програє у війні в Україні у всіх стратегічних аспектах та пояснив свою думку. За його словами, українська армія накопичує резерви і ресурси на певному відрізку фронту для того, щоб у правильний момент використати їх для досягнення максимальних зусиль. Цей аспект Тамар назвав першим. На його думку, інші переваги ЗСУ перед російською армією полягають у наступному: координують та взаємодіють між різними типами військ і підрозділами, забезпечують військових усім необхідним – від продуктів харчування та медикаментів до пального і озброєння. Тамар наголосив, що за останні 8 років в ЗСУ відбулася справжня революція. Ця військова агресія демонструє, що в Україні всі три аспекти поставлені на дуже високому рівні. Водночас вони є ахілесовою п'ятою для армії Росії. Вони нічого з цього не вміють, сказав Тамар. Тамар підкреслив, що командування ЗСУ, а саме головнокомандувач ЗСУ генерал Валерій Залужний, обирає найнесподіваніші для країни-агресорки способи та напрямки наступу. А коли ці напрямки не мали ефекту несподіванки, як у Херсоні, командування армії обирало зовсім непрогнозовані інструменти досягнення цілей. Наприклад, вони не проводили біля Херсона лобові зіткнення, які б неодмінно призвели до великих жертв, а порушивши лінії комунікації, виснажували російські угрупування до стану небоєздатності, нагадав Тамар. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.